Проводжають хлопця в армію. Його дівчина каже: "Хоч би ти мені фотку свою залишив". Хлопець порився у своїй шафі і нічого немає. Ну, тільки одна фотографія, де його друзі голим зняли. Ну, він її навпіл розриває і верхню частину дівчині дає. "Ось тобі на пам'ять. Тільки вибач, трошки зіпсована". Тут бабуся: "А мені фотографію. Я теж хочу". Ну, бабуся старенька, сліпа, що вона там роздивиться? Їй нижня частина фото дісталася. Бабуся вдивляється у фото і течуть сльози. "Ах, ти точнісінько, як твій дід. Як завжди неголений і як завжди галстук набік". Вчителька прийшла до класу, надягнувши золотий кулон у вигляді літачка. Під час уроку Богданчик невідривно дивиться на цей кулон. Нарешті вчителька не витримує і запитує: "Богданчик, тобі що, літачок подобається?" "Ой, та ні, аеродромчик". Так, ви заарештовані. Ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може бути використано проти вас. Хе-хе, гола жінка. Що гола жінка? А використайте проти мене голу жінку. Зустрічаються слон і верблюд. Подивився слон на верблюда і питає: "Слухай, а чого в тебе цицьки на спині?" "А я ж тебе не питаю, чому в тебе хрен на морді". У гості до графа приїжджає барон, і граф дозволяє йому полювати у своїх володіннях на фазанів. Барон іде лісом, бачить фазана, скидає рушницю, і тут графський слуга шепоче йому: "Не стріляйте, це Олександр. Граф ніколи не стріляє в Олександра". Ну йдуть далі, бачать іншого фазана. І знову слуга шепоче: "Не стріляйте, це Делія, улюблена фазаниха дружини графа. Граф ніколи не стріляє у Делію". Ну йдуть далі, бачать третій фазан. Барон уже й рушницю не став піднімати. Але тут слуга каже: "Йой, можете стріляти! Це Віктор! Пан граф завжди стріляє у Віктора". Е?